Переговори про мир в Україні сьогодні у центрі уваги всього світу. У Стамбулі мала вже розпочатися зустріч між українською та російською делегаціями, але поки затримується і станом на тринадцяту вона не розпочалася, як планувалося спочатку. Це другі перемовини у такому форматі. Практичним результатом попередніх, я нагадаю, став обмін у форматі тисяча на тисячу. Цього разу сторони мають представити свої меморандуми із баченням припинення війни. Київ надав наш документ днями як росіянам, так і західним партнерам, які виступають посередниками. Зокрема, необхідною умовою для мирних переговорів меморандум визначає цілковите тридцятиденне припинення вогню. Україна не зобов'язується бути нейтральною. Питання вступу до НАТО мають вирішувати всередині Альянсу. Не буде Україна і обмежувати чисельність української армії. Крім того, український меморандум передбачає обмін всіх на всіх, повернення наших дітей і невизнання українських територій російськими. Натомість російська сторона меморандуму досі не надала, його ніхто не бачив. Москва обіцяє розкрити його зміст безпосередньо сьогодні на переговорах. Я, до речі, нагадаю, що українську делегацію очолює, як і попереднього разу, міністр оборони Рустем Умєров. Ну а російську делегацію очолює так само, як і попереднього разу, радник Путіна Мединський. Як повідомили у ем зе ес нашої держави, перед зустрічю з росіянами наша команда провела розмови із представниками Німеччини, Італії та Британії. Як зазначив речник міністерства Георгій Тихий, на зустрічі були присутні перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та член української делегації Олександр Бевз. Сторони узгодили позиції напередодні сьогоднішніх переговорів із Росією. Ну і тло цих переговорів чудово змінюють атаки дронами по Росії. Невідомі добрі безпілотники сьогодні знову літали над територією країни-агресорки. Вибухи було чутно під Москвою, Курськом, у Воронежі, Ярославлі, Рязані та інших регіонах. Місцеві у соцмережах традиційно ділилися відео з прильотами, а також влучаннями дронів по воєнних об'єктах Ерефії. Утім, російська влада, як завжди, звітує про збиття дронів системами Пе Пе О. Сьогодні вони заявили про рекордну атаку, нібито збили понад сто шістдесят безпілотників, хоча я зазначу, що це точно не рекорд. Губернатор Воронезької області стверджує, що декілька цілей начебто було збито ще на підльоті до міста. Проте вночі дрони завітали і на військовий аеродром Борисоглєбськ. До речі, російські воєнні пабліки підтвердили, що в них є втрати на цьому аеродромі. Зокрема, Файтер-Бомбер пише про те, що сьогодні велика кількість реактивних безпілотників атакувала аеродром Борисоглєбськ і є там загиблі.
Так само про атаку на аеродром повідомляли і місцеві жителі Липецька. Давайте подивимося.
Ой, щось летить.
Ну і з'явилися перші супутникові знімки після атаки С Б У на російські аеродроми першого червня. Їх показав OSINT-аналітик Кріс Біггерс. Внаслідок вчорашньої атаки українських дронів на російській авіабазі «Бєлая» знищено або пошкоджено щонайменше п'ять ворожих літаків. На знімках видно щонайменше чотири уражені бомбардувальники, це три борти Ту дев'яносто п'ять М С і один Ту двадцять два М три. Ще один Ту дев'яносто п'ять М С, ймовірно, також був пошкоджений під час атаки. Я нагадаю, що вчора дрони Служби безпеки України атакували стратегічні бомбардувальники армії Росії. У межах спецоперації «Павутина» ударів зазнав сорок один ворожий літак на аеродромах Дягілєво в Рязанській області, Оленя в Мурманській, Бєлая в Іркутській та Іваново в Іванівській області Росії. До речі, місцеві досі знімають відео із наслідками цих атак і як догорають літаки на аеродромі Бєлая.
Ось літак догорає. Один. А таких ще сім штук. Зараз водою заправлюся. Поїду ще один літак гасити.
Сім мільярдів доларів збитків. Саме стільки коштувала Росії українська історична спецоперація під назвою «Павутина». Голова С Б У Василь Малюк вперше офіційно прокоментував вчорашні удари по Росії. першого червня наші воїни уразили сорок один літак стратегічної авіації Р Ф, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Дрони С Б У відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах, і завдяки задуму одномоментно вдалося урази-, уразити найбільшу кількість ворожої авіації.
Загалом йдеться про ураження тридцяти чотирьох відсотків стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Р Ф. Це був не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності і терористичній сутності Р Ф.
Знищення ворожих бомбардувальників – це завдання, яке поставив президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Відомо, що він особисто контролював хід спецоперації, яку готували співробітники Служби безпеки. Ворог майже щоночі бомбив нашу державу із цих літаків, а тепер на ділі відчув, що відплата неминуча. Ес бе у робить і буде робити все можливе, щоб захистити Україну і припинити російські обстріли, відзначив Василь Малюк. Саме голова ес бе у очолював робочу команду, яка готувала павутину понад півтора року. За словами очільника ес бе у, ця спецоперація відбувалася одночасно у трьох часових поясах і була надскладною з логістичної точки зору. Так, спочатку ес бе у переправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території Росії дрони були заховані під дахи цих будиночків, розміщені на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, ну а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Голова ес бе у подякував усім співробітникам служби, які були задіяні, задіяні в цій історичній спецоперації, підкресливши, що всі її учасники вже давно перебувають в Україні.
Згідно із законами та звичаями війни, ми відпрацювали абсолютно законні цілі – військові аеродроми та авіацію, яка бомбардує наші мирні міста. Тож, з нашого боку, відбувається реальна демілітаризація Росії, адже ми знищуємо саме військові цілі. І наші удари триватимуть рівно стільки, скільки Росія тероризуватиме українців ракетами і шахедами. Ворог думав, що може безкарно і безкінечно бомбити Україну та вбивати українців. Але це не так. Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди, на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо і з-під землі.
Впевнена, що це як треба дістанемо із-під землі, воно реально можливе. Тим паче, коли ми всі вчора а, так активно спостерігали за цією історичною, феноменальною спецоперацією. А, тому дійсно тут варто би росіянам дослухатися до слів голови Служби безпеки України Василя Малюка і зробити відповідні висновки. До речі, російські пропагандисти цілу ніч не спали. І знаєте чому? Бо вони писали методички, як же їм коментувати цю суперуспішну українську операцію. Бо ж неуспішною її точно вже не назвеш. Тож ось, до прикладу, пропагандист Соловйов вирішив шукати винних серед своїх, тих, хто не захистив ці літаки. Хоча вчора, напередодні ввечері, в своєму ефірі він взагалі не коментував майже цієї операції, бо просто не знав, що сказати. А сьогодні вже слова знайшлися. Послухайте.
Четвертый год войны.
Четвертий рік війни. Я не знаю, скільки разів я говорив про необхідність захисту аеродромів.
Я не знаю, сколько раз я говорил о необходимости защищать аэродром.
Про це писали майже всі люди, пов'язані з військовою тематикою.
Об этом писали практически все люди, имеющие отношение к военной тематике. Говорили о безумии размещения покрышек, просто рисование.
Говорили про безумство розміщення покришок, просто малювання, говорили про необхідність проведення комплексних заходів щодо захисту.
Говорили о необходимости проведения комплексных мер по защите. Вот объясните мне, пожалуйста, как это возможно?
Ось, поясніть мені, будь ласка, як це можливо?
Вот я вам показываю.
Ось, я вам покажу.
Вот, вот скажите мне, что это?
Скажіть мені, що це таке?
Вот что это?
Ось це що?
У нас...
Ми маємо... Чи можете ви мені пояснити, як це можливо?
Можете мне объяснить, вот как это возможно? Вот это что?
Що це?
Это бетонное покрытие для стратегов, но китайских.
Це бетонна бруківка для стратегів. Але китайських.
Объясните мне, пожалуйста, почему китайские бронированные ангары для истребителей возможны?
Поясніть мені, будь ласка, чому можливі китайські броньовані ангари для винищувачів? Так, так, стратеги повинні мати набагато більший розмір.
Да, хорошо, наверняка у стратегов гораздо больше размера. Это что, что-то меняет?
Це щось змінює? Це дуже дорого?
Это очень дорого.
Чи є відповідальні люди?
Ответственные люди есть? Я надеюсь, они уже рапорт написали.
Сподіваюся, вони вже написали рапорт.
Другой вопрос, как к этому рапорту отнесутся.
Інше питання – як поставляться до цього рапорту?
Или они до сих пор составляют смету, чертежи,
Або вони все ще складають кошториси, креслення, замовляють необхідну робочу документацію для проведення тендерів на відрахування будівництва і планують виділити гроші з бюджету під двадцять один відсоток, що ми можемо собі дозволити, але зміщуючи терміни вправо, чорт забирай.
заказывают необходимую рабочую документацию для проведения тендеров на осуществление строительства и планируют выделять деньги из бюджета под процентную ставку двадцать один.
Ох, не подобається пропагандисту Соловйову те, як класно працюють наші спецслужбісти. Але я впевнена, що він ще не раз пожалкує про те, що в'язався у цю війну і допомагає терористу Путіну, і тим паче, коли він шукає винних, то чомусь він ніколи не згадує за їхнього так званого верховного головнокомандувача, бо саме він розпочав цю війну, а тепер війна перейшла і на їхню територію. І далі буде, я впевнена. Українці незламні і технологічно блискучі. Так, колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон прокоментував спецоперацію Ес Бе У зі знищення ворожих стратегічних літаків. Він заявив, що українці роблять все можливе, щоб бити по військових цілях Ер Еф, тоді як російські окупанти завдають ударів по мирних жителях.
Вітаємо Україну з блискучим ударом по російських військово-повітряних силах. Українці незламні і технологічно блискучі. Вони роблять усе можливе, щоб бити по військових цілях, тоді як Путін без розбору знищує мирних жителів. Настав час для Великої Британії та Є С підтримати законопроєкт Ліндсі Грема щодо вторинних санкцій проти Росії. Пора стискати лещата навколо Путіна і завершувати цю війну.
Україна показує, що дотримується міжнародного права і атакує виключно військові об'єкти. Про це заявив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. Також прокоментував удари українських безпілотників по Росії. За його словами, спецоперація Служби безпеки України показує, що наша країна б'є саме по воєнних об'єктах противника, у той час як Росія атакує українські міста і вбиває цивільних. Він також зазначив, хоча уражені російські бази розташовані відносно близько до Норвегії, немає жодних причин, чому країна повинна постраждати безпосередньо. З днем апокаліпсиса російських В П С. Як західні дипломати, військові та аналітики загалом відреагували на масштабну атаку С Б У по аеродромах Р Ф. Письменник і морський піхотинець Алекс Голін звернув увагу на те, що критики спецоперації С Б У чомусь не коментували так само російські масовані удари Р Ф по Україні. Цитую. Цікаво, скільки людей раптом виринає з усіх щілин, щоб назвати успішні українські операції небезпечною ескалацією. Але при цьому мовчали, коли сотні дронів і ракет падали на Україну протягом останнього тижня, сказав він. А от колишній командувач сухопутними військами США в Європі Бен Годжес прокоментував атаку коротко. Краще вбити лучника, ніж намагаються збивати стріли. Доктор філософії Лондонської школи економіки та політичних наук, який називає себе літописцем загарбницької війни Росії, Майкл Маккей підкреслив, що Україна зробила світ набагато безпечнішим. Цитую. Знищивши велику кількість стратегічних бомбардувальників, здатних нести ядерну зброю, які використовує російська терористична держава, українські сили зробили світ набагато безпечнішим. Поки решта світу відсторонено спостерігає і відмовляється боротися, українці роблять те, що необхідно. Дякую вам, захисники, зазначив він. Звісно, що і всі українці, я впевнена, дякують нашим захисникам, які створили, які керували, які виконували ось цю історичну спецоперацію, тому що дійсно це рятує не лише нашу країну, а так само захищає і увесь світ, тому що знищуються ті стратегічні бомбардувальники, які є носіями ядерної зброї. Як ви знаєте, ядерною зброєю Російська Федерація погрожує ну, майже всьому світові, особливо цивілізованим країнам Європи і Сполученим Штатам Америки. Зараз, правда, не так, але раніше, пам'ятаєте, коли ще при владі був Джо Байден, то постійно їхні ракети ядерні були націлені на Вашингтон, ну і принаймні російські пропагандисти про це завжди кричали.
Ну і чого, мабуть, не очікували українці, то це реакції соратника Дональда Трампа, мільярдера Ілона Маска. Він зазначив, що майбутнє війни за дронами, тоді як пілотовані борти відходять у минуле. Відповідний коментар Маск залишив під дописом доктора фізики Шона Магуйра в соцмережі Ікс. Він написав: «Україна щойно здійснила атаку, яка стала поворотним моментом в історії воєн». І, крім того, додав, що сотні безпілотників були попередньо розгорнуті в Росії, а потім уразили понад сорок літаків за понад тисячу кілометрів усередині Р Ф. Критична інфраструктура більше не є безпечною, підсумував фізик. На що Ілон Маск відреагував на цей допис? Він написав в коментарях, цитую, «Дрони – це майбутнє війни. Пілотовані літальні апарати – точно ні». Державний секретар США Марко Рубіо нібито поспівчував Лаврову через загибель унаслідок вибуху мостів у Курській і Брянській областях, які, за даними російської сторони, спричинили жертви серед цивільного населення. Про це повідомили у Ем Зе Ес Ер Еф за підсумками розмови державного секретаря США з очільником зовнішньополітичного відомства Росії. У Москві заявили, що Лавров обговорив із держсекретарем США телефоном ситуацію, пов'язану, цитую, з українською кризою. У Держдепі підтвердили, Рубіо провів розмову з міністром закордонних справ Росії Лавровим саме на прохання Ер Еф. Секретар Рубіо повторив заклик президента Трампа до продовження прямих переговорів між Росією та Україною для досягнення міцного миру, йдеться в повідомленні. Ну і литовська столиця приймає саміт країн Бухарестської дев'ятки і нордичних країн. Участь у зустрічі беруть президент України Володимир Зеленський, лідери країн Балтії, Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Болгарії, Данії, Румунії, Фінляндії, Швеції, Норвегії та Ісландії, а також генсек НАТО. Мета цієї зустрічі – обговорити допомогу нашій державі та узгодити регіональні позиції перед самітом НАТО у Гаазі, який відбудеться вже за кілька тижнів. Головна тема обговорень – військові витрати. Зокрема, Сполучені Штати наполягають, щоб інші країни-члени витрачали на оборону п'ять відсотків від свого В В П. Натомість держави Альянсу зобов'язалися витрачати два відсотки. Генсек НАТО Рютте пропонує компромісну пропозицію – витрачати три з половиною процента від В В П та виділити ще півтора відсотка на ширші військові витрати.
Ми побачили, що Бухарест дев'ять став важливою ланкою, яка зближує країни регіону.
Over time, we have seen the Bucharest nine uh, became uh, in the sense. Today's meeting, with participation of our Nordic allies and Ukraine, reflects the growing pressure on NATO's.
Сьогоднішнє засідання за участю наших скандинавських союзників та України відображає зростання тиску на східний фланг НАТО та нашу відповідь на нього. Наша відповідь полягає в розширенні і поглибленні співпраці в галузі безпеки і оборони від крайньої півночі до Балтійського моря і Чорного морів.
Our response is to widen and deepen the cooperation on security and defense from far north and to the Baltic Sea and to the Black Sea.
З огляду на всю складність нинішньої ситуації, я особливо радий вітати тут, у Вільнюсі, генерального секретаря НАТО Марка Рютте і президента України Володимира Зеленського.
Given the full complexity of the present situation, I am particularly glad to welcome here in Vilnius the NATO Secretary General Mark Rutte and the President.
Додам, що президент України Володимир Зеленський під час цієї зустрічі закликав наших союзників та партнерів допомагати Україні і надалі, особливо системами протиповітряної, протиракетної оборони. Ну і крім того, Зеленський заявив, що не впевнений, що росіяни взагалі готові до продуктивних зустрічей у Стамбулі, які, я нагадаю, мають відбутися сьогодні.
And we still urgently need
І нам все ще терміново потрібна протиповітряна оборона, особливо системи «Патріот» і ракети до них.
especially Patriot systems and each of you knows what we need and what you can do to help.
Кожен з вас знає, що нам потрібно і що ви можете зробити, щоб допомогти.
Decisions are made in second. We must do of children and all key issues can be resolved at the level of leaders.
Потрібні рішення. По-друге, ми повинні зробити це для наших викрадених дітей. І всі ключові питання можна вирішити на рівні керівників.
And if Russia undermines even this initial agenda, and if the meeting brings nothing, that clearly means strong new sanctions are urgently, urgently needed from the E U eighteenth package and from the United States, specifically the strongest sanctions President Trump promised.
І якщо Росія підірве навіть цей початковий порядок денний, і якщо зустріч у Стамбулі нічого не дасть, це явно означає, що терміново потрібні нові сильні санкції. Починаючи з вісімнадцятого пакету Є С і від Сполучених Штатів, зокрема, найсильніших санкцій, які обіцяв президент Трамп.
Sanctions should hit Russian energy, especially oil and tankers, prices, of course, and also Russian banks and the financial sector overall.
Санкції мають вдарити по російській енергетиці, особливо по нафті та танкерах, звичайно, по граничних цінах, а також по російських банках і фінансовому сектору в цілому.
Third, the United States, thank you to everyone doing everything.
Володимир Зеленський привітав Кароля Навроцького із перемогою на президентських виборах у Польщі. Розраховую на незмінно плідну співпрацю з Польщею і особисто із паном президентом, написав наш лідер нашої країни Володимир Зеленський. Я ж нагадаю, що в Польщі першого червня відбувся другий тур президентських виборів, у якому переміг кандидат від правої партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький. За підрахунками Державної виборчої комісії Польщі, ста відсотків бюлетенів за Навроцького проголосували п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка виборців, а за його опонента, проєвропейського мера Варшави Рафала Тшасковського, проголосували трохи більше сорока дев'яти відсотків. На початку року Навроцький казав, що не бачить Україну в міжнародних альянсах, допоки Київ не відповість за волинський злочин, маючи на увазі волинську трагедію. Він не раз говорив, що питання вшанування пам'яті польських жертв є ключовим для відносин України та Польщі.
Щоправда, дозвіл Києва на початок ексгумації жертв зменшив напруженість навколо цієї теми. На думку переможця президентських виборів, будь-яке обговорення прискореного та безумовного вступу України до НАТО є безглуздим. Мовляв, це поставить альянс у прямий конфлікт з Росією. Навроцький наголошував, що виступатиме проти членства України в НАТО, навіть попри те, що нібито хоче, аби наша держава була частиною західної цивілізації. Також, за словами новообраного президента Польщі, він не дозволить відправляти польських солдатів до України, але надішле польських підприємців, коли Україна буде відбудовуватися. Втім, Кароль Навроцький додав, що він підтримує військову допомогу Україні. Готували серію терактів у Києві. Служба безпеки України затримала у столиці російського агента, який готував підриви авто, які належали військовослужбовцям Сил оборони. Як встановило розслідування, на замовлення Росії фігурант збирався знищити три автомобілі українських захисників за допомогою саморобних вибухових пристроїв. За завданням ворога терорист мав закласти вибухівку під машини, а російські спецслужбісти дистанційно підірвати їх разом із військовими. Агентом Р Ф виявився безробітний киянин, якого агресор завербував за через телеграм-канали з пошуку легких грошей. В обмін на обіцянку швидкого заробітку окупанти спочатку протестували чоловіка на декількох підпалах, які він вчинив у столиці. Ну а вже після цього фігурант отримав від куратора інструкцію на виготовлення С В П та завдання на підрив автівки. Згодом він почав шукати локації потрібних, так би мовити, транспортних засобів. Співробітники С Б У задокументували злочини агента і затримали його у зйомній квартирі, яку той орендував для конспірації. Слідчі С Б У повідомили киянину про підозру за готування терористичного акту, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна.